А, Трансляція у нас почалась. Добрий день, шановні глядачі, читачі. Ми знову на зв'язку і ми знову організуємо таку от зустріч з нашими партнерами. Це вже така традиція. Сьогодні ми поговоримо про те, як компаніям у логістиці, чи агро, чи та сервісі не втрачати темпу через відсутність необхідних товарів. От. Обирати постачальників, користуватися сучасними фінансовими інструментами. І сьогодні з нами в гостях керівник відділу збуту Obsidiant Максим Зозуля. От, чуть-чуть пізніше, там, через декілька секунд, він розкаже нам, що ж таке Obsidiant і чому на ринку України вони мають успіх. Євген Юрко, керівник управління партнерської програми «eDilo». Ну і я, модератор Денис Позов, співзасновник та директор Uteka точка ю а. Отже, пане Максиме, розкажіть про бізнес вашої компанії. Що це, як ви робите, з ким ви працюєте?
Я вас почув. Мене, ще раз повторюсь, мене звати Максим. Компанія називається Obsidiant. Працюємо ми з сільхозпідприємствами, які обробляють нашу землю. Шини ми продаємо на трактори, комбайни, вантажівки, спецтехніку. Маємо два склади, це в місті Дніпро та в місті Хмельницький. В прошлому році ми там його відкрили. Маємо повний спектр шин для будь-якої техніки, навіть для легкової. Це для своїх вже клієнтів, для постійних. Працюємо ми двадцять чотири на сім. На вихідних також склад працює, шини відвантажує. Це добре для наших клієнтів, коли йде посівна або комбайновий сезон, коли працюють комбайни, не дай Бог, що трапляється з технікою, ми завжди привеземо. Маємо свої машини, все своє, самі імпортуємо, нічого не перекупляємо, як кажуть.
А, так, в двох словах.
Це якщо в двох словах.
А, ну от у нас, ну, я як користувач виключно легкових автомобілів, да, і там фізична особа, ну, у мене проходить вибір шин таким чином.
Мгм.
Тобто я там в інтернет заліз, там найдешевшу подивився, коротше, або там гарно, або дешевшу, якісь тести, от, подивився. Для сільхозтехніки і такі от тести теж є там шин, чи вон, як обрати якісні шини, на що звертати увагу?
От, дивіться, на ринку зараз дуже багато виробників, ми маємо дуже багато різних цін. І кожен клієнт, який купує, він для себе сам обирає. Він бере там шину преміум класу, чи середнього, чи бюджет. І це навіть можна вибирати, якщо сезон закінчується, тобі треба тільки закрити питання, ну там допрацювати місяць. Так, можна купити найдешевше, допрацювати. Ну, це теж не вихід, бо в наступному сезоні треба буде ще раз купляти. В сільхозтехніки трошки по-іншому. Треба розуміти, яким причепне обладнання будете гартувати на той той трактор, також яка маса комбайну, який бункер. Ну, там багато факторів, які треба вирахувати, аби поставити правильну резину.
Ну, це не про швидкість, да, і там, чи там, от, як швидко ти проїдеш по полю і тому подібне, ні?
Ну, це так, якщо ми кажемо трактори, посівна і робота з сіялкою або там з плугом. Так, це теж важливо, тому що шини мають різні технології, мають різні тести. Ну, це дуже багато, це тільки експерт розуміє, і люди звертаються, ти вже пояснюєш людям, що ну, ти береш в них дані, де вони працюють, як вони працюють, і згідно цього вже даєш їм готовий варіант, що треба поставити.
Угу. А якщо не агро, то хто ще є основними клієнтами у вас?
Ну, у нас агро, ну і невеликі підприємства, які мають вантажівки, бо ми завозимо один бренд, це Ландвігатор з Китаю для вантажівок.
Угу. Я зрозумів. А, у нас зараз, ну, є така тенденція, і раніше це були банківські установи, які фінансували агриків. Зараз є комерційні установи, такі як і проекти eDilo, weagro. Ну, от. А, як часто звертаються до вас, е, там, коли їх там купляють ці шини на, на весь свій автопарк і тому подібне, за розстрочкою звертаються чи якимось фінансуванням?
Звертаються, о, як сказати, з початку року це потрібно. А коли йде літо, ну не дуже це потрібно. Я кажу, як є, тому що хтось підтримав свою продукцію, вони її здали, в принципі, на сезон в них кошти є.
Угу.
А підготуватись до сезону, так, їм потрібно вже відтермінування. Ну, поки вони не здали свою продукцію. Або там ціни немає зараз на продукцію, вони хочуть її притримати.
А,
Да, є такі тенденції в агро. А е, якщо, Денис, якщо дозволиш, просто цікаво, от, е, е, а наскільки вистачає от комплекту там гуми, наприклад, там на комбайн або на трактор? От є якісь такі параметри? От я знаю, наприклад, по е, легковому транспорту мені там вистачить, наприклад, там на сорок тисяч там пробігу. А як от в агро це все відбувається?
В агро це все відбувається, по-перше, де працює людина. Це перше, якщо ти працюєш дев'яносто відсотків в полі і мінімальні перегони техніки, тобто база твоя знаходиться біля твого поля, ти не їздиш там по твоїй поверхні. В полі шини працюють набагато довше, п'ять років, шість років, в деяких десять років, тому що ну, це вже також залежить, як людина буде за нею слідкувати. Тиск тримати, підкачувати, спускати, правильно зберігати. Ну, в принципі, я кажу чесно, немає навіть такої статистики, скільки повинна ходити шина.
Навіть, навіть якщо там подивитися тести таких преміальних там інших брендів, немає статистики, скільки повинна ходити сільхозшина. Тому що дуже багато факторів. Ну, якщо там людина збирає кукурузу, був сухий сезон, там же ж стерня, і вона ж зрізається ножицями, і вона, ну, вона як ножі, вона шину просто вбиває за рік. А буває там три-чотири роки нормальний сезон, і шина буде працювати.
Угу.
Я навіть такого не думав ніколи. Думав, шини це назавжди, думав, там на тракторі.
А тоді,
Да.
ну, в мене тоді, мабуть, логічне питання, от, наприклад, а якщо е, потрібно там перевзути там трактор або комбайн, от скільки це повністю коштує е, десь в грошах, ну, скажімо так, е, мінімум, максимум, да, там, якщо преміум або там бюджетний якийсь там варіант.
Ну, дивіться, якщо ми візьмемо стандартний трактор, ну, то maybe, можливо, John Deere вісім триста десять на стандартних шинах, який не перероблений, плюс-мінус двісті п'ятдесят-триста тисяч.
Угу.
Це ми беремо, ну, нормальні шини. Ну, не преміум, ну, не повний преміум, який там буде коштувати за півмільйона. Ну, в принципі, ну, немає такої необхідності брати на, наразі в Україні такі шини, я кажу чесно. Тому що в полях, ви самі розумієте, дуже багато чого валяється. Якщо ти шину порізав, ну, дуже добре. В принципі, двісті п'ятдесят-триста. Якщо ми візьмемо нові фенди, які зараз приїжджають, це там фенд тисячник, його вже перевзути вісімсот-дев'ятсот тисяч.
Угу.
Це один трактор. Ну і треба, щоб...
Чому така, чому така різниця?
А, різні, різні типорозміри. Е, наразі всі виробники, які роблять техніку, стараються зробити максимально широкі шини. Адже, ну, це вже ж ціна інша. Ну і технології для низького тиску.
А що у вас з складською програмою?
Угу.
Тобто є в доступі чи там от на вчора? Ми, знаєте, зараз інтернет — це про швидкість, там, е, програма eDilo — це теж про швидкість, е, weagro про швидкість. І тут, якщо от все склалося, то скільки чекати шину?
Ну, дивіться, якщо, ну, треба ж зрозуміти, де знаходиться клієнт. Ми можемо відправляти день в день. Якщо є час, там, ну, на ранок, ми відправимо перевізникам, в принципі, Нова пошта зараз один день довозить до всіх. Якщо треба терміново в поле, в машину погрузили, машина виїхала. Ну, а то вже ж скільки дорога займе, там вже самі розумієте, скільки зараз факторів на це.
Угу.
Ну, круто. А чи є у вас випадки, наприклад, е, там техніка виїхала в поле, там щось сталося от по дорозі, і треба прям туди д- підвести колеса? Так от є так- такі?
Коли сезон, так, коли починається повністю, ну це більш навіть не тракторний, коли комбайни починають, коли клієнти наші збирають продукцію, там так. Тому що якщо комбайн стоїть, ми втрачаємо гроші.
Угу.
Ну, це я вже просто моделюю ситуацію, да.
Є таке.
Так, таке можливо і раніше на вихідних це було дуже часто, в п'ятницю телефонуєш людині, кажеш, що там щось там може. Та ні, хлопці, все добре, тут <laughs> субота, вісім ранку, вези, вези, що ти сидиш.
Да, да. Ну, це я просто вже моделюю, думаю, куди можна, де, як швидко скористатися, купити там з відтермінування, з оплатою частинами, це все.
Так, це все можливо.
Да, тобто ми там раз там тридцять хвилин порахували ліміт, поки ви з ним домовилися, куди що вести, вже можна, в принципі, це все оформляти.
Так, ви все правильно розумієте.
Клас, клас.
А, да, Євгене, зараз я одне питання і от, і потім до вас.
А
Е, от якщо от, е, ну, наприклад, там зламалось там щось колесо, там порвало шину там, і тому подібне. Ось ці всі роботи, там, по землі, доставка, шина, заміна, ото можна все, коротше, включити в один договір, чи воно окремо взагалі поплачується?
Ну, дивіться, ті шини, які ми продаємо, це ми продаємо Petlas, турецький, це турецький бренд, та Linglong, це преміальний китайський бренд. І, на кожну шину є гарантія. Якщо це підлягає під гарантію, ну, там не, немає вини людини, яка користувалась, так, без питань, ми все поміняємо, привеземо, все зробимо.
Ага. О, чудово. Так, Євгене, були питання, да, ще?
Та в мене, в мене було питання, просто ми коли працюємо, починаємо працювати там з різними сегментами бізнесів, а я завжди цікавлюсь звичками. От чи взагалі є така традиція, наприклад, в вашому сегменті там, надавати відтермінування або там оплату частинами для бізнесу? Да? Там, якщо є, просто цікаво, там, на які періоди там...
Ну, дивіться, якщо ну, там подивитись, напевно, там п'ятнадцятий вісімнадцятий рік, відтермінування зовсім не було. У людей було все добре. Ну, вони після вісімнадцятого року так, почалось трохи вже потрібне відтермінування. Зараз на сьогоднішній день, ну, це, в принципі, нормальна практика, коли всі беруть, ну, хтось хоче потримати продукцію, в когось гроші в банку лежить, там проценти капне в кінці місяця, ну, краще ж там <laughs> взяти у людей, потримати місяць, ну, самі розумієте.
Так, сто відсотків.
Всі ж рахують свої кошти, тому зараз це нормальна практика.
Да. Я, до речі, зараз, ну, багатьом кажу, коли там партнери е, починають говорити, там, знаєте, там щось не запитували, там клієнти, там, або у нас так не заведено. Кажу, дивіться, це ж ми про бізнес. Е, якщо ви от, конкретно ми говоримо зараз про агросегмент, кожний аграрій, коли в нього починається сезон, навіть якщо в нього є гроші, він все рівно хоче десь трішки, щоб в нього залишилось для підстраховки, бо мало що може статися.
Там, чи десь на посівну щось не вистачило, якогось там, чи насіння докупити, там, чи пересіяти щось потрібно, там, чи на паливо, щоб оперативно було.
Вірно кажете.
От. І, в принципі, це, мабуть, така комунікація там, менеджерів з продажу, да, там, людей, які комунікують з фермером, щоб пояснювали їм, казали, що дивіться, що є ж така можливість, і ви тепер можете фактично, не витрачаючи кошти, там, зробити зручний для себе графік і вже користуватися тим, що вам реально потрібно. Причому тут навіть таке, така ситуація, якщо у нього вистачало, наприклад, на якийсь бюджетний варіант там, по шинам, то можна йому запропонувати вже не бюджетний варіант, а більш там щось ближче, наближене там, до преміального сегменту. От, в будь-якому випадку завжди хочеться їздити на надійних колесах, шинах.
Ну і це навіть, пробачайте, що вас переб'ю, це навіть економічніше, тому що якщо ти купиш, ну, наприклад, там за ну, комплект сто вісімдесят тисяч гривень, якийсь там щось подешевше, він відпрацює два роки. Якщо ти візьмеш середній, воно там відпрацює чотири роки. За, за двісті п'ятдесят тисяч, то ти раз в чотири роки заплатив двісті п'ятдесят, чи кожна два роки по сто вісімдесят, це вже триста шістдесят. Проста ж математика.
Ну, це, це ж ще раз доводить, що е, слово дешевше – це не завжди про економію. Да, там.
Так.
Економія – це коли є, є таке співвідношення між е, нормальною, порядною такою якістю і своїми фінансовими можливостями. Тобто десь, якщо тобі трішки десь не вистачає, є багато інструментів сьогодні на ринку, в тому числі і наші сервіси, да, е, і можна вже е, брати щось більш якісне. А чому це ще вигідніше? Тому що ми ж не забуваємо, що е, якщо ми дивимося шини, да, це не тільки на один сезон, а там зростає курс валюти. І коли ти купуєш щось сьогодні, наприклад, там, е, навіть по курсу там, сорок один, то, можливо, цей курс буде завтра п'ятдесят або шістдесят.
Так.
От ви тільки на курсі порахуйте, скільки вам це обійдеться там, через рік або через два. Тут саме...
Так, все вірно.
От. Тому користуйтеся інструментами, не бійтеся, звертайтеся.
Чуєте,
У постачальника в будь-якому випадку люди можуть проконсультувати нормально і допоможуть.
чуєте, Євгене, якщо ми так вже заговорили про <clears throat> інструменти, і що бізнесу потрібно, щоб отримати фінансування на придбання шин?
Бажання. От бажання, якщо вони хочуть собі якийсь зручний графік, звертаються до постачальника. В принципі, ЄДРПО компанії за допомогою ЄДРПО прораховується ліміт, а далі заключається договір з самим постачальником, і постачальник відвантажує вам з відтермінуванням там, або оплатою частинами, відвантажує ту продукцію, яка потрібна. Все. Тобто, фактично, різниця купити з відтермінуванням через сервіс, да, там, або просто купити у постачальника, це реквізити, куди ти будеш сплачувати. Все інше залишається абсолютно без змін. Не потрібно збирати документи. Ну, це якщо ми говоримо про е, сервісні, да, там продукти, про сервіс там eDilo або сервіс weagro.
Так.
Е, фактично лише ЄДРПО. Там, і е, підписати згоду на обробку персональних даних, це там згідно чинного законодавства. А все інше, воно фактично те, як ви раніше комунікували з вашим покупцем. По плюсам, те, що я вже сьогодні сказав, це диверсифікація по валютним ризикам, тому що фактично для вас фіксується ціна в гривні. Плюс ви завжди, якщо навіть у вас є гроші, ви чітко розумієте, що можна їх десь трішки притримати, бо у нас сьогодні життя взагалі нічого планувати неможливо. Кожного дня якісь форс-мажори, да, там як зовнішні, внутрішні, там взагалі. От, тому е- цей інструмент доволі таки зручний, особливо зараз, коли там посівна йде, коли польові роботи, в тебе часу обмаль, е- там бухгалтер на нервах, бо останні гроші вже починаєш там віддавати. От, е- тому е- спробували, завели ЄДРПО, вам дали відповідь, який вам доступний ліміт, все, постачальник вам вже відвантажує, все добре. Більше нічого не потрібно.
Чудово. А, а якщо от, е, ну, моделюємо там, о, людина там написала свій там, е, код компанії, отримала ліміт там два мільйони, наприклад, або п'ять мільйонів, <clears throat> і хоче зробити декілька покупок. А це обсяг грошей, на який він може розраховувати, чи це одна покупка і до, ну, тобто і все?
Це ліміт, він може купувати, робити там стільки покупок, скільки йому потрібно, але в рамках оцього встановленого ліміту.
Угу, угу. Максим, а що окрім ш-, шин, якщо комплексно підходити, які, е, є у вас комплексні пропозиції?
А на сьогоднішній день це наше основне направлення, це шини, також є інші, це агродрони, які оприскують ваше поле. Тобто, куди не може доїхати оприскувач, але десь є очаг, де якесь там або бур'ян, так, по-простому, або там якась комаха завелась, дрон підлітає, оприскує. І все це робить.
Так, це не переб'є ваш основний поток, що їздити нікуди не треба буде, ну, тільки літати.
Круто. Диверсифікує.
Да, <laughs> ну, да, якось так.
<laughs>
А я так розумію, що в цій галузі ви, е, плануєте розвиватися, да, в дронах? Чи...
Ну, один рік це було дуже популярно. Ну, дійсно, ну зараз є така штука РЕБ,
Да.
О,
яка працює і дрон падає.
особливо десь при фронтовій зоні є така, да.
А будь-де тільки починається тривога, працює.
На жаль. І дрон падає, просто він летить і, і розбивається.
Е, Максима, просто я там декілька проводив ефірів по дронам, і цікава тема. Е, я так розумію, у вас своя флотилія, правильно, дронів?
Ну так, це в нас, як сказати, це інший відділ займається, я відповідаю за відділ шин.
Я зрозумів. Ну, прикольно, класно. Е, це знаєте, коли поєднуються там і е, десь забезпечення класичного виду обробки, і плюс нові технологічні рішення в компанії. Ну, це реально дуже, дуже, дуже класно. От, бо я взагалі мрію зробити такий от ефір, коли е, зустрічаються там ті, які на колісній техніці там займаються, та, та, тягаються всі оприскувачі, да, там, і коли дрончики. І от у них просто діаметрально протилежні думки, як це має бути, що ефективно, що неефективно, там, там майже до бійки в них доходить. <laughs> Цікаво, цікаво.
І мені здається, що коли почують про РЕБ, то відразу все таке, а, ну все, понятно, все, все це нове, краще по старінки, ото їхали і будемо їхати, і, і все. Ну, а можливо, ось так.
Ну, а дійсно, якщо так брати, це дуже вигідна штука дрони. На сьогоднішній день також вже і багато підприємств починають собі купляти дрони, тому що нащо тобі гнати оприскувач, переганяти, втрати на паливо, якщо то треба тобі оприскувати там два на два гектара, ну, в принципі, так. Краще дрон закинути і хай працює.
Угу. А вообще, взагалі по статистиці, як змінюється ринок е, шин? Е, ну, ми не кажемо, там є, стає, стає більший попит чи ні, тому що ми розуміємо, що в компанії стає чуть менше і замінованих територій багато. От, але питання в тому, що о, ну, воно йде більше в сторону в якість чи в дешевизну?
Ой, ну, це дуже важко сказати, тому що у нас більш ніж п'ятдесят тисяч сільгосппідприємств. І кожен на сьогоднішній день дивиться, що в нього є, на що він може собі дозволити. І якраз якщо з приводу відтермінування, він зможе собі дозволити більш якісну шину. Якщо він там, ну, самі розумієте, є люди, які там, ну, не люблять брати кредити, беру на, на кошти, що є. Так, там тільки ціна. Де люди вже трохи дивляться, що як далі, то це вже буде більш якість. Ціна вже не так важлива, як якість. Ну, ви ж самі, як, як користувачі легкової машини, не хочеться шину кожен рік міняти <laughs> на літо собі.
сто відсотків, сто відсотків.
Да, да. У мене товариш один щось купляв там собі на бі ем ве шини. Я не знаю, без розтермінування взяти там шини за сто п'ятдесят тисяч, коротше, я такий думаю, ну окей. Ну, от, думаю, що ж це таке за бі ем ве таке? Ну, от. Е, тому, да, да, тому якось так от.
Новенька.
А, зараз подивлюсь, може від наших Глядачів ще є питання. От. Поки, Євгене, якщо у вас є питання, задавайте.
Я, до речі, до, до речі, до, до цього ефіру, мабуть, теж було, знаєте, якесь таке, е, хотілося підготуватися, і на цьому тижні я теж в вихідних заїхав, придбав собі літній комплект гуми на автомобіль. І е, я не міг його купити просто так. І я зайшов, я, я його розрахувався, а там є функція в банку така перевести в оплату частинами. І я перевів оплату <laughs> частинами і просто кайфанув, бо гроші всі повернулися. От, е, я там собі визначив там термін, що буду там по дві з половиною тисячі в місяць платити. Там.
І це вигідно і зручно.
От.
Це взагалі суперово.
Так, так.
Ну, це взагалі. Ну, от. Насамперед ми дуже багато беремо, що в розсрочку. І е, чудово, що у нас з'явився сервіс для юридичних осіб. Ну, от, е, нагадаю, що ми е, також є клієнтами eDilo. От, ми протест... Перед тим, як ми рекламувати щось, ми протестували на собі, е, взяли е, EcoFlow великий для нашого офісу, ну, от, який нас е, рятував при відключеннях. От, тому е, по бухгалтерських документах, особливо для всіх глядачів, я вам відразу скажу, все чудово там зроблено. Ну, от, і розстрочки, і все повністю дає. А, тобто первинка зроблена. Коротше кажучи, сервіс продуманий, можна користуватись е, успішно. Ну, от. Після кожного двадцятого числа вам починають приходити смски. Не забудьте, не забудьте. <laughs> От. Да. Ну, тому е, все чудово. Там особистий кабінет, який налаштований, все видно, все прозоро і доступно. От.
Ну, то для нас було, Денис, прям випробування, коли ви оформляли, тому що я ж знаю, наскільки ви детально до всіх моментів підходите, щоб, знаєте, все було згідно чинного законодавства, там, а те, а те, як у вас, а те. Ну, прям кажу, колеги, дивіться, слухайте, того, що всі ці питання е, будуть ще інші клієнти задавати, тому треба класно, досконально по ним пройтися.
Так і є, так і є. Ну, от. А головне питання, Максиме, де подивитися і як працює, ну, де подивитися, що у вас є? Це сайт, чи це треба дзвонити менеджеру, чи як?
Дивіться, сайт, е, сайту в нас немає. Поясню чому. Ви самі спочатку, як ми спілкувалися, сказали, курс постійно змінюється. До того ж, дійсно, різні тарифи на перевезення шин, ну, фрахт. Тому ціни постійно змінюються. І оновлення там раз в місяць заїжджає там від двох до трьох контейнерів нових шин. І ціни дуже, ну, варіюються. Плюс Різні типи розміри приїжджають. У нас є вісім менеджерів, які працюють, які можна набрати в будь-який час, отримати консультацію. Також після продажу шин ми зв'язуємося з кожним клієнтом, він нам фотографує через рік, як відпрацювала шина, заміряє висоту ґрунту зачепу. Ми показуємо людям, що вони купили не просто шину, а що вона ще й буде працювати. Раніше, коли до цього всього положення, ми виїжджали до наших клієнтів і самі робили заміри. На зараз, на жаль, ну, тільки там по вайберу можемо отримувати відгуки.
Угу.
О, а скажіть, от, е, як вас можна знайти, наприклад, от, е, є фермер, який хоче придбати, от як він може знайти е, саме вашу компанію?
Я думаю, що ми вже дзвонили.
<laughs> У мене просто був такий випадок. Один із лідерів, ну, скажімо так, ринку України по паливно-мастильних матеріалах, він говорить, що у нас сайту немає, тому що там ціни змінюються, ми постійно оновлюємо цю всю інформацію. Але він такий каже, у нас є там телеграм-канал, ну там не канал, а група, і ми в цій групі прямо постійно там майже кожного дня закидуємо якусь інформацію, там які нові позиції, там з ціновими параметрами. От. І ми прямо зробили таке посилання у нас, ну, на сайті, на нашому партнерському, безпосередньо в телеграм-канал. Тобто можна туди переходити і безпосередньо, якщо когось зацікавило, заходиш і прямо в телеграмі вже дивишся актуальні ціни, там заявки залишати можна.
Так, дивіться, у нас, ну, в цінах, на жаль, такого зробити не можемо, але в планах це так, ну, це буде Facebook. Кажу більше, спочатку будемо в Фейсбуці показувати, як працюють наші шини, що воно працює. Але на сьогоднішній день роботи дуже багато, треба, щоб туди дійти, треба всім доставити шини, кажу, як є.
Ну, ми, мабуть, робочі моменти ми всі, мабуть, да, обговорили.
Так.
А в мене одне питання таке, от чисто суто неробоче. От воно так само відбувається, коли ти купляєш шини там на свою машину, там, чи там диски там нові, да, і ти дружині такий прибігаєш, кажеш, дивись, які я там взяв. От воно так само там, такі ж самі відчуття, чи воно чисто робоче?
А, там, в принципі, от якщо на великі підприємства, то, в принципі, там дуже, навіть коли привозили, це був, якщо не помиляюсь, по-моєму, двадцять перший рік, привезли шини, так, так багато механізаторів стоїть, і я і тільки шини скидаються, один хватає, це мені, каже, та ні, це мені купили, і він вже тікає з цим колесом, щоб собі його забрати.
Да.
Ой, клас, клас.
<laughs> Ну от, ну, тому що ну, мужика воно не, ніде не поміняєш. Тобто, <laughs> якщо, да, <laughs> Ну, то якось так.
Хочеться новеньке,
Е, колеги, я вам щиро дякую. Насамперед, для мене, ну, реально, кожен ефір – це нова тема. Е, я не а, маю взагалі ніякого відношення до агро. Я, ну, у нас виключно консалтинг, але е, наші клієнти всі слідкують. Е, щиро дякую вам, що ви ділитесь своїми е, ідеями, новинками, е, інструментами. Євгена взагалі інструмент, який eDilo буде і weagro, буде розвиватися ще далі. Я маю надію, що Obsidiant ще знайде собі нові проекти, окрім шин, дронів, тому подібне. І взагалі підприємства в Україні будуть мати розвиток е, в майбутньому. Ну, тому е, щиро дякую. От, до нових, до нових до зустрічей.
Дякуємо вам.
От, будемо раді поділитися е, новими успіхами всіх наших партнерів.
Дякую.
Дякуємо.
Так, дякуємо. До нових зустрічей.
Да, гарного дня, щасливо.
Навзаєм.
Всього найкращого, до побачення.